Вітаю всіх брати та сестри, хто зараз тут, хоч нас зараз набагато менше, наприклад, ніж вчора, але це зовсім нічого не значить для Духа Божого. Але це значить, може, для нас. Комусь буде комфортніше, комусь навпаки. А знаєте, сьогодні особливе, другий особливий день, який підкреслює особливість попереднього дня. У нас продовжується святкування свята Трійці. Знаєте, як така м- тематична проповідь, так би мовити, яку я назвав «Особливості взаємовідносин людського і Божого духів». Можливо, знаєте, трохи теологічно, але насправді це саме те, що я хочу торкнутися і озвучити певні тези, які всім нам відомі, але необхідні, необхідно час від часу їх нагадувати самим собі. Знаєте, і різні, так би мовити, рівні пізнання важливості даного свята. От, наприклад, що для вас окремо, от особливо конкретно, конкретно для, саме для вас є, є це свято, свято Трійці. Можете не відповідати, це просто самі собі дайте відповідь в своєму серці. Наскільки це важливо, наскільки ви його виділяєте з-поміж інших свят, з-поміж Різдва, наприклад, в порівнянні з Різдвом, в порівнянні з Пасхою, в порівнянні з іншими святами, менш, можливо, важливими у християнському календарі. Просто, знаєте, для ілюстрації просто відкрив буквально першу статтю з приводу Трійці цього року в якомусь виданні. Просто зачитаю. День Святої Трійці вважається одним з найбільш шанованих християнських свят у церковному календарі. Його урочисто відзначають як християни західного, так і східного обряду. Трійця або ж П'ятидесятниця відзначається на п'ятдесятий день після Великодня. Цьогоріч вона припадає на двадцять третє червня. В українській традиції Трійця є частиною зелених свят. Вони тривають від двадцятого червня до віддання П'ятидесятниці двадцять восьмого червня. До цього циклу також належить поминальна субота перед Трійцею, День Святого Духа двадцять четвертого червня. На зелені свята заведено прикрашати галузками дерев і зеленим листям домівки. За, за дохристиянськими віруваннями це листя допомагали душам родичів потрапити в домівку. Перед Трійцею в батьківську суботу християни шановують пам'ять про померлих родичів. На Київщині, Поділлі, Лівобережжі люди вірили, що душі померлих можуть потрапити на землю в чистий четвер, на зелені свята, на Спаса, Преображення Господнє. На Рівенщині на свято Трійці проводять тисячолітній обряд древлян, водіння куста, який є частиною національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Русалчин Великдень відзначається у четвер перед Трійцею, коли він триває до кінця зелених свят, язичницьке свято, де люди старалися не працювати, бо вірили, що якщо цього не робити, не шанувати русалок і не ходити в ліс, русалки можуть нашкодити і так далі. Ось я це намагався швидко прочитати. Тобто, знаєте, загальна така уява, це таке традиційне українське розуміння свята Трійці, взагалі українське, тобто українське розуміння цієї ем, зелених свят. І в тому числі вважається свято Святого Духа. Знаєте, написано День Святого Духа.
Кому що важливо? Якщо ми будемо зупинятися на традиціях, віруваннях, бо так бо всі святкували навколо, бо так навчили попередники, бо так ми виросли, бо так ми бачили, до доброго це не доведе. Незважаючи ні на що, незважаючи на те, де саме ми виросли, може ми виросли, знаєте, в дуже християнському, в дуже християнській спільноті, дуже такій чесній, знаєте, де все правильно було, прямо по Біблії. Але якщо ми будемо акцентувати увагу саме на те, як було прийнято, які були традиції і як це святкувалося, то з кожним поколінням все далі і далі ми будемо віддалятися від істини і від Христа. Нещодавно мені потрапило таке порівняння на одному православному сайті, порівняння істинної канонічної православної віри і протестантських вір. І там от серед іншого було, що православні базуються на е, істинності Святого Письма і предання старців. А е, протестанти вважають лише Біблію, Слово Боже, е, забув це слово, ультимативним, тобто беззаперечним, безальтернативним, дякую, джерелом істини. Але далі там була така примітка. Хоча цю істину кожна церква трактує по-різному, тим самим створюючи свої власні передання. І знаєте, мені це дуже відклалося. Кожна церква, буквально, незважаючи якої там конфесії, п'ятидесятники, не п'ятидесятники, неважливо, в принципі. Вона трактує так, як розуміє. Ми, знаєте, ми переїжджаємо в кожну церкву, ми бачимо, що кожні церкви різні. Хтось окремо одягається, в когось якісь мажорні псалми, в когось тільки мінорні, в когось дозвол, щось дозволено, в когось не дозволено. Хтось приїжджає, де виглядає щось трохи інакше, ніж звично, на нього вже дивляться тільки на, на, на цього проповідника і більше ні нічого, ні на що не зважають. Нічого він каже, нічого він співає, зовсім просто дивляться і оцінюють. Бо це трохи вибивається з їхніх предань, з їхніх звичаїв, які в них були. Так от, а що саме для нас свято Трійці, свято Святого Духа, яке ми відзначаємо вже другий день? Знаєте, як я до цього прочитав, це таке собі християнське свято виходить, якщо, якщо зважати на традиції, звичаї, предання і, так, і те, що було звично. Звичайно, це можна сказати, що це відноситься лише до мирян, тих людей, які насправді не пізнали Христа, не пізнали Духа Святого, не пізнали Його милості. Але ж є дуже різні трактування і, і святкування цього свята різними християнами, які називають себе віруючі. Не просто християни. Ті, які вважають, що вони дійсно пізнали Бога, ті, які вважають, що вони дійсно близькі до Нього. Але в деяких течіях вважається, що Дух Святий сходить одразу на людину після хрещення. В беззаперечній формі вони всі хрещені Духом Святим, бо вони прийняли водне хрещення. Як і на Христа зійшов Дух Святий, так і на них зійшов Дух Святий. Вони не відкидають хрещення, кажуть, що так і потрібно, так і є. І ми хрещені. А в чому, в чому це виражається, питаєш? Ну як же? Він дає силу, навчає, повчає. Не прикопаєшся, до, в принципі, до логіки. Наприклад, у канонічних е, течіях, у, у католиків, у православних е, вважається, що Дух Святий сходить на людину лише після особливого таїнства, миропомазання, яке у православних відбувається одразу після хрещення немовляти, їх мажуть миром такою кисточкою, і вважається, що після цього Дух Святий сходить на це немовля. У католиків це відбувається трохи пізніше, в підлітковому віці від семи до чотирнадцяти років, це називається також там миропомазання, або, е, вибачаюся, знову забув це католицький термін, термін. Але вважається, що саме після цього сходить Дух Святий. Які ознаки? Всі ті самі, жодних якихось особливих проявлень, але те, що пишеться в Біблії, він навчає, повчає, підкріпляє і так далі. Тобто також зовсім не скажу, що щось, якась єресь або ще щось інше. Лише у п'ятидесятницьких і харизматичних течіях хрещення Духом Святим, і, знаєте, цьому дається яке, таке особливе місце і особливе, особлива повага, так би мовити. Бо вважається, що це знаходиться не в, знаєте, не таїнство, яке відбувається шляхом рук людини, тобто хрещення або якесь або миропомазання, а залежить лише від волі Господньої. Лише Бог наділяє Духом Святим. Інколи через рукопокладання, але через, все одно через тих Божих людей, через яких діє Дух Святий. І він, так би мовити, через них, за, його, за їх допомогою, також сходить на інших людей. Але це залежить виключно від волі Господньої. І це супроводжується певною ознакою – говорінням на інших мовах. Саме те, чим ці течії харизматичні п'ятидесятницькі відрізняються від інших течій. Інколи е, люди в цих течіях, знаєте, вони трохи так підіймаються і вважають, що це їх трохи припіднімає над всіми, всіми іншими течіями, що от саме це е, дає істинність їхнім віруванням, їхнім служінням, їхньому життю, їхнім діям будь-яким і так далі. Але знаєте, я хочу зупинитися на, кілька, на кількох місцях Писання і процитую спочатку перше Коринтянам, шостий розділ, сімнадцятий вірш. «А хто з Господом єднається, стає з ним одним духом». Друге Коринтян, третій розділ, сімнадцятий вісімнадцятий. Господь є дух, а де Господній дух, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємось в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа.
Перше Коринтян, другий розділ, дев'ять п'ятнадцять. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять його. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній? Так само і Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога. І тут головне, підкреслюю, щоб знати те, що дароване нам Богом. Про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з маленької літери, з духовним, з великої, з великої літери. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. На цих прикладах, які я зачитав, ми бачимо чітке розрізняння, яке апостол наводить і відрізняє тілесне, і душевне, і духовне. На одні ті самі події, які відбуваються, може бути різний погляд. Може бути погляд цілком логічний, науковий, інтелектуальний, але він буде зовсім не духовний. А може бути духовний. І людям освіченим він буде здаватися чимось дивним, він буде здаватися чимось, знаєте, незрозумілим, пришибленим, можливо, або ще якимсь. Бо ці люди не можуть сприйняти Божий Дух. Вони не можуть просто зрозуміти, як це можливо. Як, як я писав, але нам Господь дав Духа Святого, щоб знати те, що даровано нам Богом. Звертаю увагу, що вже дароване нам Богом. Кожен з нас, можливо, колись зустрічався з якоюсь річчю, яка от ми дивимося на неї, вона якось працює. А як вона працює, жодного розуміння немає. Знаєте, зараз же люди пішли до того етапу розвитку, коли дев'яносто дев'ять відсотків людей зовсім не розуміють, як саме працюють речі, якими вони користуються. Як працює мобільний телефон, планшет, цей самий мікрофон, на яких принципах, на яких законах фізики, в принципі, хоча вони, можливо, частково це торкалося в школі, на уроках фізики, хімії, інших природничих наук. Все, що нас оточує, дуже багато речей, ми, в принципі, не розуміємо, якщо не являємося спеціалістами в цих справах. Якщо ми при... Але ми їм цілком нормально користуємося кожен день. Це нам зовсім не заважає користуватися цими речами. Але тут написано, Бог дарував нам Духа Святого, щоб знати те, що даровано нам Богом.
Кожен з нас вже має Святе Писання. В ньому написано дуже багато. В ньому написано дуже багато, можливо, незрозумілих речей. Ми можемо їх читати кожен день. Але від, відкриється розуміння цих речей лише тоді, коли Господь дасть це розуміння. Господь є Дух. І коли ми захочемо з Ним з'єднатися, ми маємо це робити не якимись, знаєте, тілесними способами, не якимось емоціональним шляхом, не якимось особливим релігіозним там, входженням в, в, в релігійний екстаз, чи якимись особливими ритуалами. Ні. Ми можемо на кожному місці, де ми знаходимося, прийти до Бога Духом, і Бог є Дух, і будемо мати з Ним єднання, якщо наше серце буде чисте. І ми можемо перетворюватися в той самий образ Господній. Знаєте, дуже важко інколи відрізняти духовні дії від фізичних. Знаєте, інколи, інколи такі питання виникають в нашому духовному житті, які, в принципі, не варто торкатися, доки не маєш певного розуміння, досвіду. Наприклад, я, я, я згадую, колись був в дитячому християнському лагері, і в нас там десь дев'ять-десять років був вік, і хтось е- вже мав хрещення Духом Святим, розмовляв на, на інших мовах, і в когось іншого то спитали, ну, як це робиться, і він, який не був хрещений, почав, та це просто, береш одні, одні склади, до, до, до них додаєш інші склади, там ре, б, м, м, і все, і все, все, і все в тебе виходить. Людина, яка бачить ззовні, але зовсім не розуміє, як це відбувається. Знаєте, знаєте, згадується також приклад, коли е, наводили на одній проповіді, був один, одна людина, християнин, хрещений Духом Святим, розмовляв на інших мовах, і тут він відпав від Бога, зробив крадіжку, вкрав щось на роботі. А потім вирішив перевірити себе, став на коліна і молиться на інших мовах. І думаю, значить все добре, значить я все, все ще спасенний. Потім ще зробив, ще зробив, ще зробив. А молитися він далі може продовжувати. І думаєш, а як це може відбуватися? А як же це так? Згадуєш Самсона, людину, який був, який був вибраний Богом з самого народження. І тут він порушив закон, взяв мертвечину, жив з блудницею, а Дух Божий від нього не відходив. І в цей час він все одно робить Божі справи. І потім в самому кінці, вже коли його, йому відрізали волосся, Бог відійшов від нього. Але до цього Бог був з ним. І ти думаєш, а як же це так? Написано ж, у Бога не може бути нічого спільного з нечистим. А тут такі справи відбуваються, невже Бог помиляється? Ні. Знаєте, дуже багато питань, коли ми, не маючи достатньо духовної кваліфікації, будемо будувати якісь теорії, робити якісь висновки, можливо, звинувачувати Бога, можливо, робити хибні висновки.
Але нам потрібно наближатися до Бога, щоб мати розуміння цих питань. Знаєте, був такий випадок у служінні Христа, коли до нього прийшов один чоловік. Я це зачитаю. Івана, третій розділ, перший дванадцятий вірш. «Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним». Звертаю нашу увагу, прийшов фарисей, прийшов старійшина, це не просто якийсь вчитель, це старійшина, дуже поважна людина, до якої прислухалися всі інші. В нього була вага, політична вага, теологічна вага, його всі поважали. І він прийшов і каже: ти учитель. Він признає його як вчителя для себе. Бо каже, такі справи, які ти робиш, ніхто не може робити. Не один раз я наводжу е, в проповідях приклад, що Христос підтверджував всі свої слова, які були дивні, які були незрозумілі, своїми справами. Бог підтверджував його слова Божими справами. Щоб у людей зовсім не залишалося ніяких сумнівів, бо тільки Бог може це зробити. І здається, Христос може відповісти дуже багато речей, але він від... написано, у відповідь Ісус сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері народитися? Ісус відповів: істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Відповів Никодим і сказав йому: як це може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього: ти учитель Ізраїля і не знаєш цього? Істинно, істинно кажу тобі, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, як скажу вам про небесне? Знаєте, можливо, хтось ставив себе на місце Никодима, а можливо, хтось ставив себе на місце учнів, що ось я, наприклад, зовсім не такий, як Никодим. Я розумію, я більше знаю, в церкві мене навчають, приводять приклади, я знаю, що таке Дух Святий, я знаю, що таке духовне, що таке тілесне.
Але інколи в деяких питаннях ми зовсім як цей Никодим. Вважаємо, що ми щось знаємо, вважаємо, що, можливо, ми старейшини якихось, може ні, можливо, просто поважні люди, можливо, просто багато знаємо, розуміємо, можливо, може, кільканадцять років ходимо до церкви, Бог нас навчав, ми бачили, бачили багато Божих справ, бачили, можливо, пророцтво чули, можливо, самі пророкували, можливо, якісь дари духовні були. Можливо, ми бачили Божі зцілення і великі діяння, знаємо, ось так саме діє Господь. От саме так має бути, бо я це бачив, я це відчував, я тут був. Але Господь каже щось дивне, і я не розумію. А потім Він каже ще дивніше. Я тобі кажу те, те, що ти мав би зрозуміти. Ти вчиш інших, але не розумієш цієї, цих базових основ, цих базових речей. Я тобі кажу не щось небесне, я тобі кажу про те, що відбувається на цій землі, а ти не розумієш. Знаєте, в пізнанні Бога в нас немає межі. Не можна сказати, що ось на цій землі ми чогось от, досягнули, якоїсь межі, і більше нам не потрібно розвиватися. От ми чогось досягнули, отримали, наприклад, те саме хрещення Духом Святим, можемо розмовляти іншими мовами, можливо, маємо якісь різні мови, можливо, маємо якісь дарування, і все. І вважаємо себе все, ми духовні, ми заспокоїлись, і більше зовсім нічого не потрібно. А Христос каже, я тобі кажу, а ти не розумієш. Я тобі кажу зовсім не про небесне. Івана чотирнадцять сімнадцять Христос каже, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, пішлю вам, казав він, а ви знаєте його, бо він при вас перебуває і у вас буде він. І перше послання Івана два двадцять сім. А помазання, яке ви прийняли від нього, воно у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Але як те помазання навчає вас у всьому, і є істинне і необманне, так як воно вас навчило, в тому перебувайте. Не знаю, чи звертали ви увагу, але тут Христос чітко казав, до цього Дух був при вас, поруч з вами, біля вас. А коли прийшов Дух Святий після Дня П'ятидесятниці, Дух Святий став всередині нас. Кожен з нас отримав в заповіт, в завдаток Духа Святого від Господа, який буде з нами перебувати навіки. Завдаток, який залишається, який ми не повертаємо. Частина Господа, який є в наших серцях. І знаєте, можна сказати, все, оце те, до чого маю я прагнути, і більше мені нічого не потрібно.
Але далі зовсім інші такі цікаві речі. Перше Солунян п'ять дев'ятнадцять. Духа не вгашайте. А як можна його вгашати? Написано Ефесянам п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом. Значить, можна не наповнюватися духом. Значить, є куди наповнюватися духом. Значить, є місце ще. Знаєте, коли так роздумаєш і розумієш, що те, що ти чи я отримав Дух Святий, це не кінець. Це лише початок. Це лише відкриває нам двері до духовного світу, щоб ми могли, мали шанс зрозуміти те, що Господь хоче кожному з нас відкрити. Господь хоче нам показати велике, чудне і дивне самого себе, якого ми не зможемо пізнати іншим шляхом, хіба лише маємо з'єднання з Ним. А з'єднуватися з Богом можемо лише Духом, бо Бог є Дух. Жодними ритуалами, жодними якимись особливими речами, особливим станом, яким ми будемо намагатися себе ввести, ми не зможемо наблизитися до Господа. Хтось може робити ідолопоклонство з поста, бо вважає, що от якщо я пощуся, наприклад, то це вже стовідсотково Бог має мені відповісти. Але ні. Бог не дивиться на пост, на те, що ти їси, чи що ти не їси. Бог дивиться на серце людини, наскільки вона наближається до нього, наскільки серце людини бажає об'єднатися з Господом. Знаєте, я, можливо, нагадав базові речі, які всім нам були відомі, але я хочу закликати нас до молитви. До молитви, в якій ми будемо шукати Господа. До молитви, в якій ми будемо переживати і шукати те переживання, єднання з Богом. Можливо, хтось вже давно цього не відчував. Можливо, хтось ніколи цього не відчував. Але зараз у нас є чудовий шанс відкрити свої серця для Господа, сказати: Господи, я хочу співати, як Давид, коли Дух Твій буде мене наповнювати. Я хочу плакати від Твоєї присутності, коли Дух Твій зійде сюди, я з ним з'єднаюся. Господи, я хочу молитися, як Давид, як ми щойно співали, щоб моя молитва була почута на висоті, вона була дорогоцінна для Тебе, Господь. І в цій молитві я отримав відповідь і єднання з Тобою. Брати та сестри, кожному з нас необхідно єднання з Богом. Не кожному з нас необхідно наближатися до Бога, не зупинятися на тому, чого ми досягли на даний момент, не вважати себе, що ми вже все знаємо, все розуміємо, а шукати Господа кожен день всім своїм серцем. Амінь.